Люк Скайвокер заганяє торпеди в шахту та підриває зірку смерті. Фродо кидає перстень всевладдя в лаву та радикально змінює ландшафтний дизайн Мордора. А John wick, знищивши десь батальйонно-тактичну групу росіян, заводить собі нового песика. Все це легендарні розв'язки культових історій. Але жодна з цих прекрасних сцен не відбулася б та не закарбувалася б у масовій культурі, якби не інший ключовий елемент сюжету, часто непомітний, на який ми взагалі не звикли зважати. Без цього Люк так і батрачив би на фермі дядька, поки імперія випалює планети повстанців, Фродо так і лишився б чилити в Ширі, чекаючи на неминучу навалу орків, а John wick сидів би на пенсії зі своїм песиком, так і не ставши одним з найуспішніших практикуючих русофобів. І так, саме з цієї причини він у мене в одній компанії з Володарем Перснів та Зоряними війнами. Погодьтеся, заслужив. Так чи інакше, будь-якого вашого улюбленого героя або героїню зробив тими, ким вони є, не що інше, як їхній спонукальний інцидент. Найперший та, мабуть, найголовніший сюжетний вузол, який запускає весь механізм історії, закріплює увагу аудиторії, змушує читати або дивитися далі і, зрештою, приводить до епічної розв'язки. І неважливо, йдеться про епічне фентезі, наукову фантастику, бойовик чи ромком. Він є всюди. Але водночас цей суперважливий спонукальний інцидент буває досить складно знайти без підготовки. І саме цьому трюку я хочу навчити вас сьогодні. Якщо ви зможете вирізняти спонукальні інциденти у всіх їхніх формах, то не просто краще зрозумієте улюблені історії, а станете провидцями сторітелінгу. Тобто почнете легко передбачати, куди саме прямують сюжети навіть незнайомих творів, ну і, звичайно, зможете спойлити все своїм друзям та родичам, які мали нещастя опинитися поруч. <laughs> Моя улюблена суперздібність. Це вже не кажучи про користь для авторів, які без вміння створювати захопливі спонукальні інциденти просто втратять своїх читачів вже на перших главах. Тож, шановні графоманіяки та графоманіячки, мене звати Владислав Ленцев, я ваш Влад Сторітелер, і запрошую вас на експертний рівень сприйняття історій. А і обов'язково додивіться це відео до кінця, бо у мене буде суперважливе оголошення для всіх, хто підтримує мій блог або лише думає про це. Ну, поїхали! Чи є у вас пару хвилинок поговорити про знаменитого спасителя людства? Звичайно, я про Нео, а ви про кого подумали? Якщо я спитаю вас, що є розв'язкою першої матриці, то ви майже не думаючи скажете, що це та частина, де Нео зупинив кулі, розірвав агента Сміта зсередини, а потім полетів у небо лякати П П О. Але з якої саме сцени розпочався основний сюжет, який і привів протагоніста до цієї розв'язки?
У відповідь я, скоріше за все, почую відразу кілька варіантів. Чи це перші екшн-сцени, де Трініті тікає від агентів? Або коли Нео прокидається та бачить на екрані дивний напис про матрицю? Або, може, це його зустріч із Трініті в нічному клубі? Або сцена, де Нео пресують агенти та заліплюють йому рота? Чи, може, взагалі це той легендарний момент, коли Нео бере червону пігулку? Де ж цей клятий спонукальний інцидент? Щоб знайти його серед усього цього оповідального шуму, звернімось до класичної кіношної трьохактної структури. Вона підказує нам, що спонукальний інцидент має трапитись десь посередині першого акту. Це одразу ж виключає вибір пігулки, бо він у матриці позначає перехід у другий акт із основними пригодами. То перший великий поворот сюжету, а не спонукальний інцидент. І також ним точно не є екшн-сцена з Трініті, бо вона взагалі перша і виконує дещо інші функції. Передусім це гачок, тобто інтригуюча обіцянка щодо того, на що нам чекати у фільмі далі. Я колись детальніше говорив про обіцянки у відео щодо початків історії. А по-друге, екшн-сцена з Трініті є частиною сетапу у трьохактній структурі. Тобто, щоб зрозуміти значущі події сюжету на кшталт спонукального інциденту, нам спершу потрібен якийсь мінімум інформації, що це за світ, який у ньому конфлікт, що за герої в ньому живуть та чого хочуть. Іншими словами, сетап в основі своїй – експозиція. Саме тому спонукальні інциденти в абсолютній більшості випадків не є першим, що ми бачимо в історії, бо їм потрібна хоч якась підготовка, щоб вони спрацювали. Тож у нас залишаються три варіанти. Нео прокидається, Нео зустрічає Трініті, Нео пресують агенти. Дуже гарні кандидати, адже спонукальний інцидент обов'язково має спіткати саме головного героя, а не когось іншого. Більше того, це майже завжди якась зовнішня подія, над якою протагоніст не має жодного контролю. Набагато рідше спонукальний інцидент буває ненавмисним наслідком дій самого протагоніста, як от у «Залізній людині», коли Тоні Старка розбомбили його ж зброєю. Я, до речі, детально розбирав трьохактну структуру цього фільму, а також «Касабланки» та «Назад у майбутнє» у цьому стрімі. Подивіться потім, якщо не бачили. Але повернімось до «Матриці».
У мене є колізія.
У всіх трьох сценах, що лишилися, на Нео впливають якісь зовнішні сили. Але спонукальний інцидент не просто впливає, а вривається в життя героя, виводячи його з балансу. Ба більше, цю подію неможливо ігнорувати. Герой мусить реагувати на неї, бо це щось невідкладне та часто навіть загрозливе. Чи міг би Нео забити на дивний напис на екрані й татуювання з білим кроликом та лишитися вдома? В принципі, так, і нічого страшного не сталося б. Так, Нео вирішив діяти, але цілком добровільно. Все тому, що ця сцена Не спонукальний інцидент, а лише сетап протагоніста. Тож, за ознаками невідкладності, неможливості ігнорувати і навіть загрозливості, найкращий кандидат – це ніби допит агентів, які змушують Нео співпрацювати, інакше вони його в тюрячку посадять. Ну то все, ми нарешті знайшли спонукальний інцидент матриці. Не поспішайте. Бачите, невідкладність і все інше тут далеко не такі важливі ознаки, як зміст. Справжній спонукальний інцидент має напряму стосуватися основної теми історії, її конфлікту, а також, що ще важливіше, поставити перед протагоністом головне запитання другого акту, на яке він відповідатиме своїми діями протягом сюжету. Коли агенти тиснуть на Нео, то ставлять перед ним лише одне запитання: чи допоможеш ти нам спіймати Морфеуса? І той відразу ж відповідає: ні, ніфіга. І тоді йому заліплюють рота. Ну тобто, конфлікт ніби є, але взагалі не схоже на щось змістовне для всієї історії. А от що ми маємо у сцені зустрічі Нео з Трініті?
Це питання не дає нам спокою, Нео. Через нього ти прийшов сюди. Ти його знаєш, як знала я.
Що таке матриця?
Відповідь існує, Нео. Вона шукає тебе.
Бачите, ну це ж воно. Спонукальний інцидент матриці ховається за розмовою в нічному клубі, яка на перший погляд здається прохідною. Утім, головне питання для протагоніста полягає не буквально в тому, чим є матриця, бо він досить скоро це з'ясовує, а радше в тому, чи зможе він вижити з цим новим знанням про матрицю та перемогти. І якщо подумати, то навіть невідкладність тут є. Трініті каже Нео, що вона знає Морфеуса, а той давно його розшукує, тож він тепер не може просто так ігнорувати цю жіночку та жити собі далі. Тож, давайте підсумуємо основні риси спонукального інциденту, за якими варто його розшукувати. Передусім, це зовнішня подія, яка має трапитись із протагоністом десь посередині першого акту. Не надто рано, але й не надто пізно. В перших кількох главах книжки або в перші хвилин двадцять фільму. І ця подія створює для героя невідкладну проблему, виводячи його звичайне життя з рівноваги та навіть загрожуючи йому. А також задає тему історії, ставлячи перед протагоністом головне запитання. У найпростішому випадку це впорається він з подальшими випробуваннями чи ні. І ще на додаток до всього, це часто ще й перше зіткнення з антагоністом. В спонукальному інциденті матриці такого немає, зате одразу після нього за Нео приходять агенти. Тож дуже важливо розуміти, що спонукальний інцидент не обов'язково матиме всі ці ознаки водночас. Але що більше їх зосереджено в ньому, то більш драматичним він вийде і, як наслідок, міцніше зачепить аудиторію. Сподіваюся, ця сторітелерська вправа з матрицею вже є достатнім спонукальним інцидентом для того, щоб ви поставили вподобайку цьому відео та підписались на канал. А взагалі-то ми ще по-справжньому нічого не починали. Бо навіть якщо ви сядете перед екраном або книжкою з табличкою типових ознак, зовсім не факт, що вам вдасться одразу ж знайти всі-всі спонукальні інциденти, бо вони можуть дуже сильно вирізнятися за формою. На неї суттєво впливає жанр. Тож не розгубитися посеред першого акту вам допоможуть умовні десять типів спонукальних інцидентів. Люк Скайвокер, з якого я почав це відео, отримав голографічне повідомлення принцеси Леї і після цього вже не зміг копати картоплю в пустелі. Чи що вони там вирощували. Це найперший та дуже розповсюджений тип спонукального інциденту – заклик до пригод. Назва, звичайно, взята з легендарної книжки Джона Кемпбелла «Тисячоликий герой». Живе він собі, і тут раптом хтось буквально або фігурально кличе його в якийсь важливий квест. Звичайно, більшість протагоністів спершу відмовляються, але come on, і так ясно, що вони попруться за пригодами. Власне, спонукальний інцидент «Матриці» теж той самий заклик до пригод. Але також він є і в детективах, де клієнт винаймає героя, щоб розплутати якусь таємницю, і в гостросюжетних історіях типу Індіани Джонса та Джеймса Бонда. Одного просять знайти граль, іншому дають якусь важливу місію. Іди та роби. Все просто та зрозуміло. І у фільмі «John wick» теж абсолютно очевидно, що саме запустило сюжет. Не перший, але другий тип спонукального інциденту.
No, God! No, God, please, no! No!
І тепер ми разом із протагоністом самі готові повбивати всіх росіян. Ми, в принципі, і так готові, але після песика ще більше. І це тип спонукального інциденту під умовною назвою «Велика кривда». Майже всі історії помсти використовують саме її, але то не обов'язково вбивство. Приміром, це може бути або викрадення когось близького, як у «Заручниці» з Ліамом Нісоном, або ж якась інша несправедливість. Трохи схожий на це спонукальний інцидент типу «Я труп». Звичайно, це будь-які детективи, де треба розплутати вбивство, але не тільки. Згадайте щелепи. Там спонукальний інцидент полягає якраз у тому, що на берег викинуло тіло нещасної жертви акули. Тож сюжети трилерів та горорів теж дуже часто починаються з якогось трупа. Ви скажете.
Але ж, Владе, у горорах герої дуже часто заселяються в якийсь аномальний будинок, і саме з цього починається всяка чортівня.
Так, це теж окремий тип спонукального інциденту – проклятий об'єкт. Це може бути і заселення в будинок з привидами, І дошка Віджі, яку дістали з горища, і навіть запрошення до парку юрського періоду. Не в тому сенсі, що динозаври якісь прокляті, просто герої стикаються з порушенням природного стану речей, і вже з нього витікають всі подальші події сюжету. Але що ми все про фантастику та бойовики? Що спонукає героїв у мелодрамах? Там править бал доленосна зустріч, чи то з майбутнім партнером у ромкомах, чиї кліше я, до речі, нещодавно розбирав ось тут, чи то просто з людиною, яка служить каталізатором змін головного героя протягом сюжету, як от у Великому Гетсбі Фіцджеральда. Саме зустрівши цього харизматичного багатія, протагоніст пірнає у вир всяких світських подій. Тобто, бачите, ніякої невідкладності і тим паче загрози тут немає, але менше з тим світ героя або героїні зазнає кардинальних змін після спонукального інциденту. Зворотній варіант до доленосної зустрічі
Зрада тотальна.
– це, власне, коли протагоніста зраджує партнер або будь-хто інший важливий для нього, і тепер йому або їй треба знайти новий спосіб життя. Тобто це спонукальний інцидент кожного другого серіалу на українському Т Б. Але знову ж таки, дивіться на ці умовні типи ширше, бо бувають дуже цікаві мікси. От, наприклад, у фантастичному бойовику «Особлива думка» Стівена Спілберга суперсистема передбачення вбивств раптом позначає як злочинця копа-протагоніста у виконанні Тома Круза. І це теж спонукальний інцидент типу зрада, бо головного героя зраджує інституція, яку він звик вважати своїм домом. І тепер йому негайно треба з'ясувати, в чому справа, інакше його заарештують та посадять у вічний стазіс. Але навіть сам арешт може бути спонукальним інцидентом, як у фільмі «Розумник Вілл Хантінг», де проблеми з поліцією є сигналом для протагоніста, мовляв, треба братися вже за голову. І це спонукальний інцидент типу «тривожний дзвіночок». Проте, чи вийде в протагоніста змінитися на краще, або все ж таки погане оточення затягне його на темний бік та він пропаде в кримінальному світі. Це і є головне запитання цієї історії. Ще більш драматичне запитання ставить перед героями спонукальний інцидент «Спокуса». Хрестоматійний приклад – фільм «Непристойна пропозиція», де мільйонер пропонує героєві величезні гроші за ніч з його дружиною. А їм якраз конче треба ці гроші, але й пропозиція кончена. От і що робити? Після такого спонукального інциденту ми не відлипнемо від екранів, доки не побачимо, як же вдіяли герої. Але спокуса, як не дивно, запустила і сюжет Володаря Перснів. Власне, Більбо після багаторічної перерви вдягає перстень всевладдя та намагається невидимим звалити з Шира і тим самим провокує Саурона. Але Гендальф тут як тут. Та чи піддасться тепер Фродо такій самій спокусі, коли нестиме МакГафін до Судної гори?
Не перемикайтеся, поки не дізнаєтесь. Нетиповий інцидент спокуса є і в «Темному лицарі». Це поява Джокера, який взагалі всіма своїми діями намагається змусити Бетмена змінити підхід до правосуддя на більш брутальний. Після спонукального інциденту між протагоністом та антагоністом починається змагання світоглядів, і ми переймаємось, як би нашого Бетмена не зробили вбивцею. Але якщо історія оповідає про буквальні змагання, її спонукальним інцидентом найімовірніше буде великий турнір, точніше оголошення про те, що такий турнір далі буде. І тепер протагоністу з якоїсь вагомої причини треба в ньому перемогти. Сюди відносяться майже всі спортивні драми, але якщо вийти за жанрові рамки, також і «Голодні ігри». Там взагалі для турніра відбирають молодшу сестру Катніс, але протагоністка тепер не може не запропонувати себе замість неї. І саме після цього героїня незворотньо потрапляє в інший світ боїв насмерть та великої політики навколо них. Втім, може йтися і буквально про інший світ. Це тип спонукального інциденту, який запускає події цілої низки відомих фентезі-творів. От у хроніках Нарнії магічний вимір у шафі відкрився. І також як не згадати Harry potter, який на початку першої книжки та фільму отримує запрошення в таємний світ чародіїв. Якщо поглянути на цю подію саме через призму ознак спонукального інциденту, то вийде, що ота сцена, де листи починають лізти з усіх щілин, не просто прикольна, а ще й необхідна, бо саме по собі запрошення до hogwarts не є невідкладним. Але авторка все одно знайшла спосіб презентувати спонукальний інцидент як такий, який неможливо ігнорувати, як і срачі навколо її персони. В принципі, заднім числом і спонукальний інцидент матриці можна вважати типом інший світ, адже після нього Нео потрапляє буквально в інший, нібито реальний світ. Але це вже софістика. Головна мета такої класифікації, як, до речі, і десяти жанрів за Блейком Снайдером, про які я розповідав ось тут, не розкласти все по поличках єдиним можливим чином, а допомогти авторам та глядачам або читачам краще зрозуміти історії та як вони працюють. І все це, як я і казав на початку, може відкрити вам суперздібність передбачати розв'язки історій. Адже в гарному спонукальному інциденті завжди містяться всі елементи, які потім зіграють важливу роль у фіналі. Люк Скайвокер підслухав повідомлення принцеси Леї про вкрай цінну інформацію, яка може врятувати повстанців. І далі, навіть не дивлячись, можна бути певним, що саме він і буде врятовувати повстанців за допомогою цієї інформації. Тобто знищувати зірку смерті, яка загрожує базі повстанців, знаючи про вразливість цієї вундервафлі. Гаррі Поттеру відкривають не лише світ чародійства, а й одразу розповідають про лиходія Волдеморта.
Та невже вони будуть битися з ним з використанням чар у фіналі? Бути такого не може. А в розв'язці матриці Нео, власне, опановує саму матрицю, про яку йому розповідала Трініті у спонукальному інциденті. Але є і менш очевидна паралель. Пам'ятаєте, після чого саме Нео воскреснув?
Кохаю.
Так, після пристрасного поцілунку Трініті. А у спонукальному інциденті вона дуже інтимно нахиляється до Нео, щоб розповісти йому про матрицю на вушко. Гадаєте, це лише тому, що в нічному клубі дуже гучна музика? Ні, це не збіг, а грамотна режисура, яка таким невимушеним чином тизерить нам розв'язку. Ці двоє обов'язково зійдуться у фіналі, і це зіграє важливу роль. Що тут сказати, «Матриця» при всій своїй простоті та доступності – справжній шедевр. Тож тепер я пропоную вам, озброївшись новим знанням, замислитись над своїми улюбленими творами та написати в коментарях під цим відео, які в них, по-вашому, спонукальні інциденти. Бажано, звичайно, з коротким описом та аргументацією, чому саме ця сцена, який то є тип спонукального інциденту та які з головних ознак він має. Гадаю, я таки зроблю пару табличок за матеріалами цього відео та розміщу посилання в описі. А я, між тим, таки маю зробити важливе оголошення, спонукальним інцидентом до якого виступило нещодавне викриття Сергієм Стерненком кепської політики Патреону. Якщо ви раптом не в курсі, ця платформа більш ніж за рік після початку великого російського вторгнення не лише не пішла з болот, а ще й не банить їхніх злочинних зет-блогерів, прости господи. Натомість Patreon видаляє акаунти українців, серед яких є фонд «Повернись живим» та деякі інші волонтери. І все це я не можу ігнорувати. Час щось змінити. Тож офіційно я переїжджаю на платформу Buy Me a Coffee. Вже зробив там сторінку, яку ви знайдете за цим посиланням, і воно також буде в описі цього відео. І, чесно кажучи, цей сервіс навіть зручніший за Patreon. Ну і до того ж його адміни вправно банять всяку зет-нечисть. Тож я прошу всіх своїх патронів-сторітелерів відписатись від мене на Патреоні та підписатись на той самий рівень підтримки на Buy Me a Coffee. Той старий аккаунт я не буду видаляти принаймні ще місяць, щоб всі встигли переїхати разом зі мною, але згодом обов'язково закрию його, адже принципи таки важливіші, ніж втрата грошей. Ну а для тих, хто лише задумується про матеріальну підтримку мого блогу, це суперська нагода нагрянути з нею відразу на Buy Me a Coffee. Та і картки Привату та Моно доступні, якщо що, до речі, дякую і картковим донаторам. Ви дуже сильно мені допомагаєте. Нагадую, що всі патрони-сторітелери мають і надалі матимуть доступ до всіх сценаріїв відео мого блогу у текстовому вигляді.
Але згодом я планую розширювати рівні підтримки, тож врахуйте, що це лише початок нашої з вами дружби. Втім, якщо ви маєте обмежені донатні ресурси, я переживу, краще спрямуйте їх на Зе Ес У, щоб кожен з наших воїнів багато разів перевершив Джона Віка у прикладній русофобії. А взагалі, я дякую всім вам за те, що ви дивитесь мій контент, та сподіваюся, що він не лише розважає, а й приносить якусь відчутну користь. Я знаю, що більшість моїх глядачів не є письменниками або сценаристами, але все ж таки я розпочинав цей блог перш за все для колег-авторів, і саме їм я продовжую нагадувати головний принцип творчості. Навіть найкраща ідея – це ніщо без грамотного втілення. Ну, успіхів!
This is the weapon of a Jedi Knight. Not as clumsy or random as a blaster.
Oh shit.